Погнали дивитись. У мене тут так багато кольорових кульок. Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як Вентіни, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки? Зараз надуємо. Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А у мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово! А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса! Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик. І неймовірно довгий. Ось це так. А, я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, м'який яскравий будинок. З килимом я завершила. Але треба додати ще чогось. Ого, вигадала. У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Пізнаєте? Це ж Кісі-Місі, моя улюблениця. Ось так, чудово. Друзі, ви такі молодці, ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Гей, а ви хочете до мене у гості? То погнали. Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень. Ой, щось чихнути захотілось. Ого, як ця куля потрапила мені до носа. Але ідея чудова. Наповнимо кімнату кульками. А це що, баскетбольне кільце? Супер! Повісимо сюди. А тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так, в самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати.
Так, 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 іди сюди, моя краса. Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тут порожньо і незатишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру в Тетріс, тому зроблю стіни в стилі гри. Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка стала килимом. А ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут у мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно вмію їх діставати. Клас! Ну і, звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибач, Кісі-Місі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно! На стіну повісю мою улюблену фотографію і дзеркало з підсвіткою, щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно, м'яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово. Автоматик, мені потрібна ще одна жуйка. О, ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже набридло. Може, щось інше придумаємо? Та годі, що тобі не подобається? Хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками? Софі, пригощайся, і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік. Неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай! Може, вона біля свого будинка? А може, вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі. Мабуть, він викрав нашу Софі. Квентін, біжи! Стривайте. А-а-а!
I'm a rock star in real life.
Квентін, здається, він відволікся на мій будинок з Кісі-Місі.
We was doing Grand Theft Auto
Фух, не помітив.
home invasions. It was a good night. Take the
Майлі, не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. Квентін, якщо знаю, ти був класним другом. Ні, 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 тільки не їж нас. Стривай. Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкусив. Ой, але ви так весело бігали від мене. Так, здорово ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку? Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо. Дивіться, звідси наші будинки видно.
Вау, нічого собі!
З глузду з'їхати. Дівчата, а ви як прикрасите свої таємні кімнати?
М?
О, я маю чудову ідею. Потрібно зафарбувати стіни у мій улюблений зелений колір. Сподіваюся, цієї фарби вистачить на всю кімнату. Можна приступати до роботи. Я впевнена, що моя кімната вийде дуже затишною та красивою. Останні штрихи і готово. Так, мені дуже подобається. Е, тут же роботи на рік. Ну ні. Добре, що в мене є боксерська рукавичка. Зараз ми швидко розберемося з цією фарбою, ви навіть оком моргнути не встигнете. Ну все, я готова до бою. Вперед, погнали! Зараз на цій стіні білої плями не залишиться. Побережись. Гучні сусіди мені попались. Ну гаразд, настав час і мені братися за роботу. Я прикрашу кімнату своїми улюбленими коміксами про супергероїв. Потрібно вибрати сторінки яскравіше і добре приклеїти їх до стіни. Це буде щось. Подруги будуть заздрити. А цього красення я повішу сюди. Вийшло навіть крутіше, ніж у моїх фантазіях. Тільки це сміття на мені зайве. То що знову за звуки? У-у-у, жах! Я мало не задихнулась. Так, зачіска начебто в порядку, можна починати. Насамперед, я обнесу стіни своїм улюбленим рожевим хутром. Ось так. Чудово. Ах, який він м'який. Так би й обіймала його цілу вічність. Вийшло нереально круто. Навіть не знаю, який декор може бути краще. Останній удар і готово! Ось це так! Я попрацювала на славу, повний уліт. Ура, дівчата! Здається, ми всі молодці.
Пофарбувати стіни – це, звісно, здорово, але цього мало, щоб створити ідеальну таємну кімнату. Цьому хутру не завадить трохи укладання. Дивіться, так стало набагато охайніше. А ось і моя скринька з декором. Тут стільки всього цікавого, просто не перерахувати. Почну, мабуть, з цієї маленької заколки. Ну як же здорово вони виглядають на моїй стіні. Краса. Але чогось не вистачає. І я, здається, знаю чого. Треба об'єднати всі деталі однією сяючою гірляндою. А ще на неї можна повісити листівки та навіть мої розкішні фотографії. Готові подивитися, що вийшло? Тоді до вашої уваги неймовірна секретна кімната, від котрої всі будуть без ума. Ну, принаймні, я точно. Не можу повірити, що це все моє. Просто казка. Щоб мої малюнки на стіні вийшли ідеально рівними, я буду використовувати трафарети. Ну, подивіться, жодної помарки. Швидко та гарно. А ще я обов'язково розвішую фотографії з пам'ятними моментами мого життя. Політ у космос, знайомство з президентом. Тут я тільки випустилася з коледжу. Тут я зробила своє перше відкриття в археології. А тут в області хімії. Ох, від одного погляду на цю стіну настрій підіймається. Хм, час і мені прикрасити стіни. Що ж, насамперед я повішу постер з автографом мого улюбленого спортсмена. Цей хлопець зводить мене з розуму та надихає на перемогу. Не бійся, красень, про тебе я теж не забуду. Ну ні, так не піде. Зараз я швидко це виправлю. Ну, зовсім інша справа. Гарна робота, Джес. Треба додати ще пару м'ячиків, і моя мега крута секретна кімната прикрашена. А що там у сусідки? Яка класна поличка. Та ще мого улюбленого жовтого кольору. Обов'язково повісю її на видне місце. Ну а тепер я зможу розставити супергероїв по всій кімнаті. Ось це так. Завжди про це мріяла. Дівчатка, зацініть. Здається, ми знову великі молодці. Ах, як я втомився після роботи. Нарешті я зможу пограти в приставку і відпочити. Як же він кумедно хропить. Ага, умора.
Ого, скільки тут всього прикольного! Візьму книжку і, мабуть, цю рослину. Вау, телескоп? Ти точно йдеш зі мною? Ой, а зелені штори мені теж необхідні. Ідіть сюди. Так, залишилось тільки повісити. Думаю, ось тут буде здорово. Ось так. Ідеально. Добре, що у мене є класна гірлянда. Вона буде чудово виглядати на темному фоні. Хоп, і готово. Вау, як же затишно. Ну а тепер треба прилаштувати книги. Нехай їхнє місце буде на цьому столику поруч з рослиною. Ну що, друже, як тобі моя кімната? Подобається? Що, хочеш поглядіти на зірки? Зараз. Ой, нічого собі, це ж Джес. Я бачу м'яч і його місце в моїй кімнаті. Погнали, друже. Ой, а що за гамір? Дівчата, ану тихо. Ой, вибачте, щось я загралася. Я вже йду. Тільки прихоплю з собою дротики. Ну і газовку. Ой, ого, який прикольний басейн! Та це ж доля! Ти просто створений для моєї синьої кімнати. Ну що, час трохи розважитися і спробувати удачу. І це точнісіньке влучання. До речі, дротики можна використовувати замість гачків. І навіть як поличку для мого улюбленого напою. Ну а для баскетбольного м'яча у мене є нові полиці поруч з кубками і гантелями. Ідеально. Ну а тепер можна і відпочити. За нас, дівчата! Ой, яка зручна коробочка! Заберу її для своєї таємної кімнати. Ой, і вас, друзі, я не можу тут залишити. Залізайте сюди. Вау! Нічого собі! Жовтий джойстик! Ну що ж, виклик прийнято. Місія з обміну почалась. Тримай банан, друже. Спрацювало, ура! Тепер в моїй кімнаті є Пікачу. Розташовуйся, друже. А приставку я поставлю сюди, поруч з бананами. Раптом мені захочеться їсти чи пити під час гри. Ну яка краса! Час трохи збадьоритись і пограти. Ось це так, клас! Отримуй!
А що ж мені забрати? У кімнаті брата немає нічого рожевого. Во, планшет та фанта. Восьминіжко, ти теж хочеш їх взяти? Чудова думка. Так, обережно. Так, я просто геній. Тепер я зможу замовити все, що завгодно. Наприклад, рожеву тумбу з дзеркалом, рожевого ведмедя, ну і, звичайно, купу косметики. Просто ідеально. Правда, я красуня? Ну, тобто я, а моя кімната. Особисто я в повному захваті. Ого, ну ви даєте. Це щось. О, привіт! Правда, у мене сама класна кімната. Заціни мою. Салют, заходь у гості. Дивись, прикол. Ей, це просто чудова гра, як і моя кімната. Що скажеш? Очманіти, які ж ви молодці!